Ну що ж, друзі, можу вам сказати, що хлопці кажуть, що зараз від Ланцута до кордону черга. І якщо ми говоримо про кордон Корчова, то тут черга в 1500 машин. Хлопці їздили на переговори, але нічого це не дало. І кажуть, що влади зараз немає, і вони нічого не можуть зробити. Тобто заяви не приймають у хлопців. Ну і ситуація виглядає так, що ми з Денисом приїхали, ну і хлопці кажуть, що не вистачає газових балончиків. Тобто їжі також, можна сказати, не вистачає, але саме головне, на чому готувати ту їжу. Тобто всі газові балончики ви можете привозити, що можете закупити сьогодні в неділю. Завтра ще також є день, тому ви всі, друзі, можете приєднатися до тієї акції, яку от ми з Денисом вже започаткували. Так, сьогодні неділя, ми приїхали перший раз. З понеділка ми також приїдемо. Я йду завтра в Варшаву по справам, так, робота також є. Ну і, звісно ж, друзі, ви повинні розуміти, що, не знаю, сигарети то вже самі вирішуєте, чи хлопцям купувати, чи ні. Хлопці гроші є. Якщо ви не маєте грошей, ви можете приїхати просто і домовитися з ними, щоб взяти когось і поїхати з ними в магазин і купити ці всі речі, тому що щоб не було шахрайства, що ви взяли гроші, поїхали і не вернулися. Ну і звісно ж кажу, що хлопцям необхідно газові балони. Скільки то все буде тривати, невідомо. Але хлопці кажуть, що також з понеділка перекривається кордон в Шегинях і самі розумієте, що черга буде дуже велика. На сьогоднішній день, це якщо від Ланцута говорити до кордону, то черга сягає 70 кілометрів. Я не знаю, що ще робиться в Гребенному і на Ягодині, але кожного дня черга росте. Ваше завдання, друзі, робити максимальний репост, тому що телевізори, радіо, польське, все мовчить. Уряд Польщі не сформує. Ну що ж, друзі, зараз ми їдемо в сторону Корчової. Можу вам сказати наступне, що те, що говорять по телевізору, як і говорив колега мій Денис, якщо ви підписані на його канал, то насправді тут набагато більше машин, ніж говорять взагалі в новинах або ж якісь водії. От ми їдемо зараз реально, реально до кордону, і є також інформація, що від Ланцута вже до кордону 70 кілометрів черга, і це все вантажівки. Колапс є конкретний, і проблема ще буде більшою, тому що хочуть від завтра, від понеділка перекривати кордон в Шегинях. І можу вам сказати, друзі, от ще раз до того відео, в якому я говорив, коли хлопці стояли і говорили про газові балончики, що треба газові балончики, тому що вони без них не зможуть готувати їсти. Ну, а їсти самі консерви, самі розумієте, буде дуже тяжко. Їхати я всім рекомендую це в середину черги. От якщо сьогодні неділя, я сьогодні це відео виставляю, то вам треба поїхати в ті магазини, в тих містах, які не є близько кордону. І воду хлопцям вже привозили. Я, правда, не знаю, чи то скрізь привозили, чи не скрізь, але воду їм привозили. Ну і, власне, газові балони і їжу, яку можна буде підігрівати на тому всьому. От ми з Денисом зробили закупи на 2000 злотих, але то є, направде, нічого. І от Я їду помаленьку, тому що фури з одної і з другої сторони. Також я підходив до поліції, щоб запитатися, яка ситуація. Але, на жаль, польська поліція говорить, що ми нічого не можемо зробити. Наше завдання – це просто контролювати все, щоб тут не було жодних бійок, жодних забастовок. І якщо якась забастовка, хлопці казали, то приїжджає, як в нас колись був ОМОН, в дубінках, в касках і починають все розганяти. Тому якщо більше 5 людей збирається і щось пробують зробити, то їх одразу самі розумієте, що з ними роблять. Тому я вам рекомендую, друзі, якщо ви водії дивитеся, не робити цього, тому що це будуть лише провокації, і ці провокації добром не закінчаться. Також, друзі, ті, хто везе харчі, будьте обережні, тому що, знаєте, є різні водії, і не треба просто бути такою доброю людиною, щоб робити все, що вони попросять. Треба бути конструктивно, допомагати один одному, і не потрібно робити тих речей, яких, ну, самі розумієте, що не оплачується. Тому тут хвилинку, я мушу це все об'їхати, Денис знімає, я їду, щоб ви не казали, що я за кермом в телефоні сижу. Ну і, звісно ж, розумієте, що хлопцям... О, я дивлюся, що їсти, напевно, готують. Так, я керую. А, ні, підкачують, напевно, колесо. Ну і, власне, бачите, хлопці стоять, всі в зелених маніжках, так як і повинно бути. Також, друзі, якщо у вас якісь є питання, ви завжди, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що саме це допомагає відео розповсюджуватися. Якщо польське телебачення цього не робить, значить це ми маємо зробити. Ті люди, ті блогери, ті всі публічні люди, які є за кордоном, ви повинні об'єднатися і допомагати один одному. Також я от скажу вам наступне, що ми сьогодні з Денисом от робимо анонс про те, що ми організуємо дуже великі збори, і якщо нам вистачить грошей, ми винаймемо бус, тому що в нас машини маленькі, і поїдемо бусом на кордон. Якщо треба буде два, і кошти будуть дозволяти, поїдемо двома бусами. Тому там будуть реквізити в описі до відео фундації, яка нам і допоможе це все реалізувати, щоб нас потім Ужин Скарбовий не закрив з Денисом. Ну і звісно, що все, що необхідне, ми будемо купувати, ну і везти сюди. В середині тижня, можливо, швидше ми сюди приїдемо, бо в нас ще є робота, яку ми мусимо виконувати, так, бо ми ж мусимо за щось ще й жити самі. От. Ми постараємося, друзі, максимально зробити те, що від нас залежить. Також те, що ми знімаємо відео і розповсюджуємо його. Це для того, щоб ви почули і помогли, об'єдналися. Всі українці за кордоном, ті українці, які в Україні, і їхні родичі за кордоном нас не дивляться, щоб ви всі об'єдналися. Тому що ми не можемо цього змінити. І так поліцейські сказали, що ми не можемо цього змінити. Але передусім тут стоять люди, у яких є діти, які потребують їжу і вижити. Так? Добре, що вчора туалети сюди попривозили, воду і так далі. Це вже польська, за рахунок яких ви можете просто тут жити. Тому що ми не в стані контролювати владу або щось їм розказувати.
Ми вам вдячні.
То все, що ми можемо зробити, але я думаю, що цей